Інстаграм, запуски, блоги, просування, продажі, реклама. Тож скільки на цьому заробляє інстаграм-маркетолог? Привіт, мене звати Віка, я SMM та інстаграм-маркетологиня. Я навчаю власників бізнесів та експертів розвивати свій інстаграм так, щоб отримувати з нього нових клієнтів та збільшувати свої прибутки. Також я проводжу індивідуальне навчання для тих, хто хоче опанувати професію SMM інстаграм-маркетолог з нуля, працювати з будь-якої точки світу, не залежати від певної локації, збільшувати свій дохід та розвиватись. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, і я ділюсь корисностями зі світу інстамаркетингу. Тож, скільки заробляє SMM-спеціаліст? Насправді є дуже багато відмінностей, і дохід SMM-спеціаліста у більшості залежить від обсягу роботи, який виконується, від кількості проєктів, які він веде, від досвіду та певних кейсів, і також від ринку, з яким він співпрацює. Давайте зараз розглянемо з вами на прикладі українського ринку. В середньому оплата SMM-спеціалісту на повний робочий день у конкретній компанії становить по Україні 22 500 гривень. Це за умови, що ти працюєш повний робочий день незалежно в офісі чи віддалено, ти все одно цілий день прив'язан до цієї компанії і працюєш лише з цією компанією. Щодо фрілансу, то там трохи інша ситуація. Є проекти як за 5 тисяч гривень, є за 10 тисяч гривень, за 20 і навіть за 50 тисяч гривень. В залежності від самого проекту, від його бюджетів та масштабності, від ринку, з яким ви співпрацюєте, від обсягу роботи, від ваших обов'язків та, звичайно, від досвіду, кейсів ваших успішних та результатів ваших клієнтів. Якщо ви тільки починаєте в SMM, то, звісно, ніхто платити вам 50 тисяч гривень за проєкт не буде. В середньому оптимальною оплатою для початку є сума від 10 до 20 тисяч гривень в залежності від обсягу вашої роботи та об'єму роботи та ваших обов'язків, які будуть входити до вас. Тому що десь хтось бере спеціаліста, який буде приїжджати знімати контент, і це вже рахується як додаткова сума якась до ведення проєкту. А десь ви просто повністю віддалено ведете проєкт, всі матеріали вам надає клієнт, або клієнт там окремо наймає контент-мейкера, відеооператора, фотографа і надає вам ці матеріали. Тобто тут залежить реально від обсягу вашої роботи та ваших обов'язків. А дешевше, ніж 10 тисяч гривень, я не рекомендую братися за проєкт, тому що, по-перше, клієнт, який виділяє лише там нехай буде 5 тисяч гривень на місяць, він не буде розуміти вашої цінності як спеціаліста. І тут я можу зрозуміти, як і власників бізнесів, особливо коли це тільки починаючий бізнес на початку, коли в власника немає бюджетів платити, то, звичайно, він не може запропонувати більшу суму для спеціаліста, але в цьому разі для власника буде набагато краще самостійно вивчити SMM, розібратися в маркетингу і працювати на початкових етапах самостійно, тому що коли він буде наймати спеціаліста за 5 тисяч гривень, наприклад, такий спеціаліст навряд чи принесе йому якісь результати і, скоріш за все, ця співпраця вона не сподобається жодній зі сторін. Тому я не рекомендую навіть початківцям братися за проекти з таким мінімальним бюджетом, а власникам бізнесу, в кого маленький бюджет, я рекомендую розібратися самостійно в social media маркетингу для того, щоб розуміти, як це працює, для того, щоб на початкових етапах робити це самому. І навіть якщо ви берете якогось собі помічника чи SMM-початківця, щоб ви могли відслідковувати результати його роботи та контролювати його. Тобто не просто там довірити йому на тобі сторінка, там щось пости, і він там щось постить на ці гроші, і це не дає жодного результату. Для того, щоб ви реально розуміли, як отримувати результат і вимагали це з вашого спеціаліста, навіть якщо у вас мінімальний бюджет. Ще хочу додати, що, на жаль, така ситуація є, коли великі компанії з класним грошовим обсягом, вони не хочуть платити адекватні гроші СММ-спеціалісту, тому що вони не розуміють цінності цього, або розуміють, але просто не хочеться віддавати, знаєте, як від серця відривати такі суми. І в такому випадку я не рекомендую спеціалістам, навіть початківцям, працювати з такими компаніями, тому що такі компанії не будуть бачити у вас цінність як спеціаліста, як СММника, і реально така співпраця не принесе жодного задоволення ні вам, ні роботодавцям, тому краще уникати таких співпраць. Якщо ми з вами будемо говорити про закордонний ринок, то тут все залежить від країни, з якою ви будете співпрацювати. Давайте візьмемо, наприклад, Європу. В середньому ціна за проєкт у Європі вона не буде набагато більша, ніж в Україні, і стартує приблизно від 300 євро на місяць за один проєкт. І знову таки це залежить від об'єму роботи та обов'язків, які на вас будуть накладатися. Звичайно, що є проекти і за 1000 євро на місяць, і навіть більше, але це знов-таки залежить від вашої експертності, від результативності та об'єму роботи, яку ви на себе берете. Якщо ви, наприклад, знімаєте контент самостійно і можете це робити, то звісно, що це буде коштувати дорожче, ніж просто віддалене просування, віддалене SMM.
Сам принцип роботи з європейським ринком, він буде відрізнятись від того, як SMM працює в Україні. Тому що у них соціальні мережі, вони трошки відрізняються від наших в плані ведення, в плані бачення, в плані трендів, в плані візуалу і всього взагалі. Тому тут потрібно вивчати дуже добре саме європейські проекти, європейські сторінки аналізувати, для того, щоб ви розуміли, як працює social media маркетинг саме у країнах Європи і могли з ними співпрацювати. Якщо ви, наприклад, будете пропонувати такі самі стратегії, як в Україні, як би ви зробили для українського проєкту, для європейського проєкту 99,9%, що вони не спрацюють. Тому тут потрібно реально орієнтуватися на європейський ринок. Щодо ринку США, то тут в середньому оплата за проєкт починається від $400 на місяць. І знову-таки тут залежить все від ваших обов'язків та обсягу роботи. Десь може бути це там лише як сторісмейкер, десь може бути повне ведення, десь лише стратегія, тому тут ціна буде дуже сильно відрізнятися. І знову-таки у них є свої особливості роботи з соцмережами, тому перед тим, як починати працювати з американським ринком, потрібно вивчити саме, як працює маркетинг в соціальних мережах саме у Америці. Тому що дуже багато відмінностей від того, як ми звикли це робити у нас. Коли ви чуєте фразу «стань СММ-спеціалістом та заробляй від $1000 на місяць», певною мірою це правда. І реально в SMM не так уж і важко вийти на цей стабільний дохід, але якщо ви тільки закінчили курси, навчання, ніхто сходу вам платити такі гроші не буде. В цій сфері немає якоїсь там фінансової стелі, але знов-таки це все напрацьовується досвідом, результатами та кейсами. Якщо копнути ближче, то в сфері SMM немає якоїсь певної фінансової стелі, а це вже залежить від вас самих. Наприклад, ви хочете працювати лише самостійно і вести проекти, то фізично ви обмежені певною кількістю проєктів, які можете на себе взяти, і це буде якийсь ваш фінансовий максимум. Але якщо ви хочете постійно розвиватись, зростати, то спочатку ви берете певну кількість проєктів, потім ви розумієте, що ви трошки вже не вивозите, або ви хочете брати більше, але фізично ви не встигаєте, ви берете собі помічників, делегуєте якісь обов'язки, потім збільшуєте ще кількість помічників, і так у вас з'являється команда, і з тим, як росте ваша команда, звісно, росте ваш і дохід. І тут можливості вони безкінечні, тому що нема ніяких там обмежень в плані, ось там команда має бути там 5 людей і там 20 проєктів на місяць максимум. Ні, такого нема. Залежить знов-таки від ваших амбіцій та того, як ви хочете розвиватись та масштабуватись.
Але це все відбувається не відразу, от як ви закінчили навчання і все, і там і гроші почали вам на голову сипатися, і за проекти тільки отак от клієнти відстягують, і там відразу там команда з'являється, там ні, такого не буде. Забудьте про це, якщо вам так відразу обіцяють, не слухайте. Це можливо, але згодом, не відразу, тому що поки у вас немає результатів реальних, поки у вас немає кейсів, ви починаючий спеціаліст, якому не будуть платити багато грошей за проєкт відразу, без результатів, який не буде розуміти ще, як делегувати, як набирати команду та брати більшу кількість проєктів. На перших етапах вам комфортно буде працювати з одним-двома проєктами для того, щоб ви втягнулись в цю справу, ви напрацювали швидкість, ви освоїли певні навички на практиці, отримали результати, отримали реальні відгуки. Тоді вже, коли от ви там пару місяців попрацювали в такому режимі, ви розумієте, що ви вже швидше робите якісь задачі, ви швидше аналізуєте і взагалі вже ви там освоїли більше навичок і вже витрачаєте менше часу на ці проекти, ви можете додатково шукати вже нові проекти і з вашими результатами вже трошки підвищувати ваш чек на проекти. Тобто, але забудьте от про те, що там пройшов курси і відразу там гроші на голову сипляться. Ні, так, на жаль, не буває. Хотілося б, але ні, це не якась там SMM, це не магічна кнопка бабло, це не якась пігулка чарівна, це кропіткий труд, який потрібно напрацьовувати, в якому потрібно розвиватись. Реально, вже через 3-4 місяці вийти на стабільний дохід від 1000 до 5000 доларів на місяць. Але це можливо тільки в тому випадку, якщо ви наполегливо працювали весь цей час, вчились новому, напрацьовували навички та поглиблювались у маркетингові процеси і приносили реальні результати своїм клієнтам. Якщо ви хочете опанувати професію інстаграм-маркетолог SMM з нуля, або ви експерт чи власник бізнесу, який хоче розвивати свій інстаграм і заробляти з нього, запрошую на своє індивідуальне навчання у форматі наставництва тривалістю 2 місяці. Більш детально про навчання я розповім у своєму діректі в Інстаграм, і по кодовому слову YOUTUBE для вас діє знижка мінус 20% на навчання. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соцмереж вас цікавлять. До зустрічі в наступних відео!